До різдвяно-новорічних свят Шосткинський хлібокомбінат підготував різноманіття тортів. Цьогоріч асортимент святкової випічки складається з понад двох десятків видів продукції. Кожен зможе обрати на свій смак. Серед бісквітних смаколиків можна придбати фрутіс, чері, чері шоколадний, наша шостка та інші. До комбінованих тортів, які складаються з різних напівфабрикатів, наприклад, сухих та бісквітних, відносяться кармен, вітальний, смаківниця та інші. Серед сухих тортів метеорит, горіхова насолода, кокосовий рай. Чимало покупців обирають оригінальні торти «Фантазія осені», «Флірт», «Кучерявий хлопець». До медових тортів відносяться бджілка, медовий з чорносливом, медовий аромат. Також можна побалувати себе святковими тістечками, ювілейні. Вся продукція прикрашена новорічним яскравим декором, виготовлених з медової мастики та різдвяної цукрової посипки. Запрошуємо спробувати смаколики від Шосткинського хлібокомбінату.